Виявляється, можна одночасно обкладати українців податками та роздавати гроші тим же українцям. Принаймні це доведено Володимиром Зеленським, який водночас і підписав закон про історичне підвищення податків, і роздає гроші українцям, та ще й затіяв масштабну заміну світлофорів по всій Україні. Начебто в нас це зараз найбільша проблема. Яким, яким кольором мають мигати регулювальники руху? Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов. Тут ми разом докопуємося істини, і сьогодні ми будемо докопуватися цієї істини з політологом Володимира Цибулька. Цибулько. Водночас я нагадую вам про необхідність підписатися як на мій канал, так і на канали Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. І переходимо до новин. Фактично цей тиждень у нас був надзвичайно гарячий, просто то в одному місці спалахувало, то в іншому, і, і фактично важко визначити однозначно головну тему тижня, яка все визначала, але тим не менше тих тем є багато, і попробуємо ми це все швиденько розглянути, подивитися, що відбулося важливого і що з цього випливає на, принаймні на найближчий час, а можливо і на дальшу перспективу. І, як ви зрозуміли, починаємо з Володимира Зеленського, який водночас протягом <coughs> цього тижня, як я вже казав, відзначився роздачею тисячі Зеленського, яку назвали зимовою, тобто зі слова зимова, очевидно, випливає, що повинна бути ще й весняна, літня та осіння, або, або вже була, або будуть в майбутньому. Тобто це воно війде на регулярну основу, напевно, раз таке часове означення. І водночас він втішив всіх, ну, в тому числі і мене, підвищенням податків, ну, під благородним приводом, що це потрібно для успішного ведення війни, але воно якось трошки виглядає дивно, тому що з одного боку він забирає, збирає бабло на війну, з іншого теж ті ж гроші, незрозуміло звідки, він роздає всім, ну, очевидно, в першу чергу це дістанеться пенсіонерам. Ну, Якщо у них є е, смартфони, звичайно, і відповідно воно трошки виглядає або одне, або, або друге. А він це поєднує. Отже, Володимир, от як бути з цим?
Ну, по-перше, повернімося до першооснов. Пригадується, на в період обрання Зеленського він наполягав, що «Слуга народу» – це лібертаріанська партія.
Так.
Зараз «Слуга народу» входить у ліберальний інтернаціонал, і навіть там, по-моєму, є представники, ну, в такому загальному управлінні цієї міжнародної ліберальної структури, міжпартійної, є представники «Слуги народу» в, ну, в органах правління. По-моєму, навіть е, представниця молодіжки входить там в якусь молодіжну раду найголовнішу. Так от комедія в тому, що з одного боку нам розповідають про те, що це ліберальна партія і це, ну, такі ліберали лібералами, але коли подивишся, проаналізуєш дії їх на чолі держави, так це, це, це соціалістична партія. Тому що вона відбирає у гроші у е, будь-кого і перерозподіляє через, через валовий продукт, через бюджет, через... Тобто, по суті, замість, наприклад, е, е, нормально е, звітувати народу е, про інфляцію і, і е, ну, іденти... Ой. <laughs> Коротше, коригувати пенсії, зарплати, індексувати пенсії, пенсії, зарплати згідно падіння національної грошової одиниці, згідно тої інфляції, яка спостерігається. Інфляція, до речі, не така велика. Але вони повністю відмовились від індексації пенсії зарплат. Вони заморозили всі пенсії, натомість роздають тисячу. Чомусь вони її обізвали Вовина тисяча чи зимова тисяча. Чому вони її назвали зимова? Вони ж почали розкрутку тисячі Зеленського, що це Зеленський роздає. Потім їх тикнули неодноразово, в тому числі опозиція, що Зеленський не може роздавати, бо він не, це не його компетенція взагалі.
Так.
Ну, коли тикнули, вони, вони з переляку перейменували це в зимову тисячу. Але це що означає? Що влада всупереч діючому законодавству відмовилася від індексації, але роздає якусь тисячу. Тобто вона всіх вирівняла, тому що індексація, ну, вона ж у відсотках. Індексація була б, ну, різний рівень доплат був би. Але я не впевнений, що індексації тисяча була б. Я, я підозрюю, що індексувати довелося б дещо більше. Пенсії, звичайно, менше, але зарплати значно більше. Тому вони все це переграли. І от мені цікаво, е, згідно роздачі цієї тисячі, там немає обмежень за е, майновим статусом.
Так.
Вони українським мільярдерам, я хотів би побачити, як вони Ахметову тисячу дадуть. Ну, але ж ця тисяча е, ну, передбачається для Ахметова.
Так. І Коломойського теж, напевне.
Тому так, ну, я розумію, що це ігри в таку якусь рівність, так би мовити. Тобто, як це, е, е, машинка для стрижки волосся стриже рівно. Але це волосся різної товщини, різної довжини. Ви хочете вирівнювати всіх? Так тоді головну наживу отримує той, хто вирівнює. Тобто на, нам, по суті, будують соціалістичну республіку Україну. І ця соціалістична республіка передбачає ще й подавлення е, бізнес-ініціативи. Чому? Тому що та модель оподаткування, яку вони зараз ввели, вона все одно призведе до скорочення е, податкової бази. Багато бізнесів позакриваються. Оподатково стригти буде ні з чого, де вони будуть брати гроші. От подивімося на бюджет, який вони проголосували. Я, чесно кажучи, холодний. Бо це ж на, на минулому тижні якраз Зеленський підписав бюджет і підписав закон про податки. До речі, вони умудрилися ще, ще й спробували, ну, вони спробували кинути країну в хаос, але хтось напоумив, ну, підняв, піднявся великий галас, бо що вони зробили? Вони хотіли опублікувати е, закон про податки новий за два дні до кінця місяця, і він мав би вступити в дію якраз в момент публікації. Тобто бухгалтерам довелося б перераховувати всі податки, всі, всі сплати додатково за два дні, згідно нового законодавства.
Це був би величезний хаос. Вони б тоді почали б щось штрафувати всіх наліво і направо, кому не ліньки. Тобто, ну це знущання, ну хтось такий їм пояснив, що якщо ви це зробите, то зараз почнеться, ну, щось неймовірне. Ви, по-перше, податків не зберете, по-друге, по-друге, люди почнуть закривати взагалі, плюнуть і закривати бізнеси почнуть. Це вони з переляку перенесли публікацію на перше грудня. І от е, перше грудня – це тридцять третя річниця е, референдуму за незалежність. Тобто три, це узаконення нашої незалежності. Так от, Зеленський і його шантрапа вирішили в тридцять три, на тридцять три роки України розіп'яти її як хреста, але на, на хресті з податків. Ну, ну явно їх доля Понтія Пілата якось так турбує. Явно. Тобто, ну, кортить їм, от якось так позначити. Але Бог з ним. З податками зрозуміло, а тепер, згідно цієї податкової бази, хтось моделював, скільки у вас підприємств залишиться із, після нових податків. Бо зараз починається дуже цікавезна історія. У нас і так частина продукції української вже не купується, тому що, ну, наприклад, сир, звичайний е, сир е, середньої якості, твердий сир українського виробництва коштує приблизно чотириста вісімдесят — п'ятсот п'ятдесят гривень. Польський сир, який продається в наших магазинах, коштує триста тридцять. Ну, це значить, слава Богу, що у нас є зона вільної торгівлі з Є С і, і європейська продукція заполонить наші прилавки. З одного боку, для споживача це все-таки порятунок, але для держави, якщо згортається виробництво, що ви будете податки брати?
Та нічого.
А вони тут їх порятувала кон'юнктура, наприклад, нафтових ринків, тому що, ну, справді ціна нафти дещо знизено, знизилась і немає такого, ну, зашкального зростання пального, яке могло б, ну, якщо співставити сезон до сезону, то пальне зараз мало би бути значно дорожче, але оскільки ціна нафти сирої невисока на ринках, то це дещо рятує. А так, якщо прораховувати кінцеву вартість продукції з нинішніми податками, з нинішньою вартістю енергоносіїв, то хто це буде купувати? Якщо в нас картопля українського виробництва п'ятдесят гривень коштує, Ну, звичайно, можна знайти гіршої якості дешевше. Можна фуражну, так би мовити, купувати, ту, що згодовують худобі, і, ну, якось пережити зиму. Люди так і роблять. Але реально зароб... пенсії, зарплати не зростають, ціни на продукцію згідно нових податків автоматично зростуть. І що на виході? Податкова база скоротиться. Бо замість української продукції, для того, щоб підтримати національного виробника і сплату податків, люди просто не спроможні це купувати і будуть купувати щось дешевше. В результаті підтримують, ну, європейського виробника, особливо якщо це виробник, переробник сільгоспродукції, то він дотований. І це дійсно виглядає так, що Європейський Союз нас підгодовує, тому що забезпечує нас дешевшою продукцією. І це чомусь не буде входити в суму підтримки України, пряму суму. Але це, це, це можна зразу зарахувати в пряму підтримку України, тому що е, доступні продукти харчування європейського виробництва, по суті, е, за, ну, якось рятують споживача, але остаточно гублять українське, українське виробництво, ці податки, які зараз придумав Зеленський і його шантрапа.
Добре, а що тоді з тою тисячою? А, <clears throat> ну чому в дійсності, якщо все одно йде доплата, ну Зеленському просто не індексувати, ну, цю пенсію, ну, скажімо, тисячу це по, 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 по триста гривень на місяць. Так, ну це не, не бозна як багато, але тим не менше.
Ні, так от прикол то в тому, що е, індексація дасть більше людям, більшу суму, ніж тисяча. Тепер цю тисячу ще ж не отримають всі. Це Ахметов з Коломойським її отримає. А ціла купа народу не отримає, тому що хтось десь в роз'їздах, хтось за кордоном, хтось е, боїться йти в банк, тому що його там просто банк пограбує або е, заблокували всі рахунки. У нас є, наприклад, е, ну, публічні особи, яким банки просто не відкривають рахунків. Значить, де, що ти підеш на пошту, публічна особа піде на пошту отримувати тисячу. Прикольно, чого ні?
Тобто, ну, ми, ми маємо якесь знущання взагалі з, із нормального е, законодавства, знущання із права, е, знущання із економіки. Дійсно, держава зекономить, мало того, що за, ну, індексуючи пенсії, зарплати, за рік держава мала б більше дати людям, ніж тисячу. От вони заявили вже про другу тисячу, яку вони будуть видавати із вересня наступного року. Але хочу нагадати, з яких фондів виймаються ця, ці гроші. По-моєму, з фонду розмінування і з фонду підтримки бізнесу. Фонд підтримки бізнесу – це суми, які давалися на створення нових робочих місць. Називається «хрін вам, а не нові робочі місця». Тобто, по суті, вони, вони створюють ситуацію. Я чому почав згадувати бюджет? Нагадаю основні параметри бюджету. Видаткова база бюджету складає три трильйони шістсот мільярдів гривень. На оборону буде виділено, ну, десь близько двох трильйонів триста мільярдів, там двісті з чимось, по-моєму. Е, сукупні доходи, збори, податки, е, акцизи складають трохи більше двох трильйонів. Тобто трильйон шістсот мільярдів – це кредити та зовнішні запозичення.
Володимир, я б хотів би трошки е, уточнити цю тему в інший поряд. Я не дарма згадував на початку про ці світлофори, які зараз хочуть терміново поміняти на смарагдові е, світлофори. І тут в мене питання е, взагалі своєчасності того, що робить е, зелена влада. Тому що, ну, <clears throat> єдине обґрунтування там те, що в Європі смарагд, смарагдовий колір замість зеленого. А наскільки нам це актуально? Тобто оці індексація, чи вірніше, ця тисяча замість індексації пенсій. Тепер термінова заміна всіх, всіх світлофорів. Ну, можливо, буде не всі світлофори, але тільки лінзи, але все одно за ціною світлофорів. А це
Мова не, не про заміну, мова про зміну стандарту. Смарагдовий дійсно в сонячний день видний краще, ніж темно-зелений, який в нас був. Дійсно, це перше. Але це зміна стандарту. Також зміна стрілок конфігурації, це зміна стандарту. Коли це буде реалізуватися? Ну, Життя покаже. Тобто це, це не, не сьогодні на завтра. Міна, мова не йде про зміну негайно світлофорів. Це зміна стандарту і підганяння його під європейський стандарт.
Але
Лише, але е, якщо подивитися, е, ну, влада взагалі дуже багато речей робить е, нераціональних. Тобто, е, дійсно це сприймається як абсолютно дурацький жест, який чином не допомагає ні обороні, ні озброєнню військ, ні покращенню якогось, ну, виживання народу.
так.
Згадаймо, буквально днями трапилося ще одне повідомлення. Єрмак заговорив, що от, от вони збираються провести другий форум миру. Який нахер другий форум миру? Хто до вас приїде? Ви на себе в дзеркало подивіться, дебіли, бля. Перепрошую, дебіли, реально. От вони, ну, ще одна подія, яка свідчить про те, що, ну, влада – це просто зграя неадекватів. Зараз такий собі Умеров, ставленик Єрмака, який служить в Україні міністром оборони, за якого зараз роз, розкручується величезний скандал із поставками ста тисяч некондиційних мін, і на якого лежить проект постанови на відкликання з посади у Верховній Раді, летить з візитом в Південну Корею. Південна Корея, яка гіперчутлива на корупцію, на корупцію і на корупційні скандали, приймає Умерова, гладить його по голівці, ручкається. Ну, це схід, східна така, е, східний етикет, йому кланяються, йому там е, говорять гарні слова, але ніякої зброї, ні, ніякий хер йому не дасть. По-перше, тому що економіка Південної Кореї, вона на певній розтяжці, і, і, і навіть е, Росія, російський економічний фактор тисне на е, економіку Південної Кореї. Як не крути. Але взяти і попертися, коли, коли ти, ну, на тебе висить, так би мовити, червона картка в Верховній Раді, значить, з тобою ніхто не вестиме переговори. Так, тебе при... навіть президент прийняв. Прийняв. А який, а який інший наслідок цього візиту? А, ну, гаджетів п'ять джі прикупили, напевно. Ну, підготовці, бо вона же п'ять джі скоро запуститься. Так треба свіженьких гаджетів купити прямо в Кореї, щоб не переплачувати.
Mm.
Державним коштом злітали на екскурсію. Тобто ми маємо на тлі війни абсолютно ідіотичні нецільові витрати в величезних обсягах, які замість зміцнювати оборону, вони підривають оборону. І головне, що Зеленський і вся ця шушера не робить жодних кадрових висновків, жодних не робить. Вони перестав, вони, вони переставляють самих військовиків. Та ви зброю дайте, а не військовиків переставляєте. Вони для того, щоб прикрити свій зад, вони міняють поса- на посадах військовиків. Зараз генерал Драпатий став командувачем сухопутних військ. Ну, прибрали генерала.
Ну, так, так, але дуже досвідчений генерал.
Генерал бойовий, дійсно, на фронтах з чотирнадцятого року безвилазно, дуже авторитетний у військах, дуже користується повагою. Такі, а що, а Павлюк чим їх не влаштовував? Це ж вони Павлюка свого часу призначали головою Київської військової адміністрації генерала.
Так.
А потім першим замом командувача, ой, головнокомандувача, міністра оборони, а потім командувачем сухопутних військ. А, а що не так? Так ви дай, дайте зброю їм, а не, а не переставля, пересуваєте їх. Не даючи зброю або даючи некондиційну зброю, ви пересуваєте їх місцями. Генерал Гаврилюк, який, ну, прийняв оці некондиційні е, міни, а це вже з боєприпасами там дофіга. Я думаю, що генерал Гаврилюк взагалі за, закручений в таку систему корупційних дій, що... Але ж він залишається на посаді. А Павлюка посунули. А через Гаврилюка йде закупівля артилерійського всього е, оснащення. Скільки в нас не було, у нас, згадати хоча б історію із фірмою «Львівський арсенал», яка купила ті самі сто двадцять міни, які півроку лежали на складах у Словаччині в той час, коли Авдіївку нічим було боронити. Хтось звільнений за це? Ні, генерал Гаврилюк залишився на своїй посаді.
Е, Володимир, давай трошки ще змінимо тему, але е, говоримо знову.